Вітаю всіх на моєму каналі HR Mama. На цьому каналі ви зможете знайти для себе корисну інформацію про сферу HR, про IT-сферу. Також канал називається недаремно HR Mama, так як я мама двох чарівних діток, але також і в слово «мама» я вкладаю піклування і турботу, в принципі, що і є для мене сфера HR, коли ти турбуєшся про своїх кандидатів і про своїх співробітників. З настанням війни ні для кого не секрет, що IT-сферу штормить, і є певні нюанси, проблеми. І, звісно, ці проблеми не обійшли жодну зі сфер, але так як я знаю більше на IT, я вирішила поглибити свої знання не тільки як рекрутер, не тільки як HR, а також ще розвиватися як кар'єрний консультант. Тому покриваю досить широкий спектр, це від просто перегляду і консультацій стосовно резюме, так і підготовка до співбесід, як технічних, так і HR, так і англійською, досить різні. І є унікальні запити, за якими також працюю. Не проблема, якщо я можу з цим працювати, я обов'язково там підготую все потрібне. Якщо не можу, я можу направити до того консультанта, який надасть більш уніфіковану допомогу, проконсультує більш ефективно, так як він знається трішки більше на цій сфері. Дуже хочу для вас записувати дійсно корисний і ефективний контент, тому буду просити вас писати в коментарях ваші запити, вашу зону інтересів, що було б цікаво, щоб я висвітлювала в своїх відео. Тому закликаю коментувати. На своїх таких волонтерських засадах максимально, як можу, допомагаю нашим військовим, репощу збори, сама доначу, організовую збори, так як мій чоловік пішов добровольцем від самого початку повномасштабного вторгнення, і він та його побратими періодично мають якісь потреби в техніці, амуніції і тому подібне. І максимально намагаюся їх в цьому підтримати, тому там організовую, розповсюджую ці збори. В куточку ви будете бачити зараз QR-код на поточний збір, який триває. Тому, хто має бажання, можливість, будь ласка, донатьте, розповсюджуйте цей збір. Загалом, контент, який я буду записувати, як ви вже зрозуміли, буде зі сфери HR, з IT-сфери, Також десь щось про мамські будні реалії і, можливо, щось про спорт, так як я людина на спорті і всім пропагую спорт, так як це наше здоров'я, без перегибів, звісно, без перегибів, але тут зараз не про це. І, можливо, якісь моменти кар'єрного консультування також буду відокремлювати якісь теми і вам їх записувати. Тому лайк, підписка, коменти, будь ласка, ваша активність буде дуже корисна для мого каналу. Давайте разом просувати українське.